Як ви всі знаєте, вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Ми вже багато вам розповідали про нові підстави для відстрочки, про бронювання працівників, про пільги для військовослужбовців тощо. Тож сьогодні ми нарешті вирішили підсумувати, так а що ж потрібно робити кожному військовозобов'язаному після вісімнадцятого травня. Отже, перше і основне питання – кому потрібно оновити свої дані? З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року усі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів повинні обновити свої облікові дані, а саме адресу проживання, контактну інформацію, тобто номер телефону та електронну адресу, а також інші облікові дані. Ця норма стосується абсолютно усіх, і ті, хто заброньовані, і ті, хто мають відстрочки, а також жінок військовозобов'язаних. Багато начальників Т Ц К пишуть, що ті, хто недавно оновлювали свої військово-облікові дані і проходили військово-лікарську комісію, після вісімнадцятого травня не зобов'язані цього робити. Однак норма закону говорить зовсім про інше. Абсолютно усі після вісімнадцятого травня повинні це зробити. Окрім цього, не забуваємо, що протягом дев'яноста днів особи, які визнані обмежено придатні, повинні пройти повторну військово-лікарську комісію. А який процес оновлення даних? Отже, оновити дані можна трьома різними способами. Безпосередньо у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, у ЦНАПах, тобто центрах надання адміністративних послуг, або у електронному кабінеті військовозобов'язаного, тобто в додатку «Резерв плюс». Проте в ЦНАПі зараз це зробити буде неможливо, тому що уряд досі не надав ЦНАПам доступу до електронних реєстрів. Тобто для того, щоб виконати норму закону про оновлення даних протягом шістдесяти днів, достатньо всього лише скачати застосунок Резерв Плюс та ввести туди свої дані, тобто інформацію про номер телефону, адресу проживання, електронну пошту, а також авторизуватися через Дію або через ваш банк. На даний момент електронний кабінет уже працює, але працює з перебоями. Багато хто не може взагалі туди зайти, дехто ще очікує, поки підтягнуться відомості з реєстру оберіг. В своєму електронному кабінеті наразі ви зможете побачити інформацію про те, де ви стоїте на обліку, коли проходили військово-лікарську комісію, який у вас статус та чи перебуваєте ви у розшуку. Військовозобов'язаним, які не мають жодного військового облікового документу, все одно прийдеться йти в Т Ц К. Це пов'язано з тим, що працівники поліції та Т Ц К тепер мають право перевіряти ваші документи на вулиці. Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-обліковий документ, навіть виключені з військового обліку або ті, що мають бронь чи відстрочку.
Йдеться про приписне посвідчення, якщо вам менше двадцяти п'яти років, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток. Перевіряти ваші документи мають право працівники поліції, працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та прикордонники. Робити це вони можуть за вимогою. Тобто достатньо буде лише просити вас показати цей документ. Однак, звісно, такі працівники Т Ц К, чи поліцейські, чи прикордонники повинні спочатку пред'явити свої документи, що підтверджують їхні службові повноваження. Під час перевірки документів представник Т Ц К або поліцейський зобов'язаний здійснювати фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів через свої бодікамери. Крім того, всі вони будуть мати доступ до єдиного реєстру військовозобов'язаного і зможуть побачити, чи числиться там оця особа у розшуку чи ні. У випадках, якщо буде виявлено, що особа знаходиться у розшуку або вчинила якесь адміністративне правопорушення, пов'язане з військовим обліком, працівники Національної поліції зможуть затримувати таку особу і доставляти в Т Ц К чи Т С П чи у відділок поліції для розгляду постанови про адміністративне правопорушення. А також, в принципі, це можна буде і зробити і на місці, якщо ви не будете проти цього заперечувати. Також важливе питання, про яке дуже багато говорять і якого всі дуже бояться, це позбавлення права користування транспортним засобом. У випадку, якщо військовозобов'язаний вчинив адмінправопорушення, пов'язане з військовим обліком, на нього складається відповідна постанова. І якщо працівники Т Ц К не можуть з'ясувати, де знаходиться ця особа, так само працівники поліції не можуть знайти цю особу, на адресу такої особи може прийти вимога з'явитися в Т Ц К. Ця вимога, саме ця вимога, не повістка, вважається врученою, навіть якщо ви її не отримували. Якщо ж і по такій вимозі ви не з'явитеся в Т Ц К, то такі працівники Т Ц К можуть звернутися до суду з проханням позбавити вас права користування транспортним засобом. Суд розглядає таке звернення протягом тридцяти днів. Після цього вас можуть обмежити в користуванні транспортним засобом. Також важливо знати, що тепер значно збільшилися штрафи за порушення правил військового обліку. Це зумовлено законопроектом під номером десять триста сімдесят дев'ять, який Верховна Рада ухвалила дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яким дозволила заочно накладати штрафи на ухилянтів та значно збільшила їхній розмір. Тобто за порушення правил військового обліку у воєнний час для громадян може бути накладено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, для посадових і юридичних осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Окрім цього, варто згадати і про позитивні аспекти, які пов'язані з саме військовослужбовцями, які проходять службу. Як ми вам і раніше розповідали, тепер кожен військовослужбовець, який буде укладати контракт, зможе отримувати сертифікат на купівлю транспортного засобу у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Також у разі укладення першого контракту надається одноразова компенсація п'ятдесят відсотків від першого внеску за програмою «ЄОселя» і додатково сто тисяч гривень після першого року військової служби та ще сто тисяч гривень після другого.
Так само на військовослужбовців не зможуть накладатися штрафи, пеня за прострочення кредитів чи інших боргових зобов'язань перед банками, фізичними чи юридичними особами. Не забуваємо і про додаткову відпустку за знищену техніку не більше п'ятнадцяти днів. В наступних відео ми вам детальніше розповімо про нові постанови, які були прийняті після вісімнадцятого травня, і про правила військового обліку, і про правила призову на військову службу, відстрочки, мобілізацію тощо, оскільки їх зараз назбиралося досить таки багато. Пишіть у коментарях, чи скачали ви вже додаток Резерв Плюс, чи туди зареєструвалися і чи знаходитеся ви у розшуку. Тому що багато хто навіть і не підозрював про це, і ні повістки ніякі не приходили, але все одно у розшуку чомусь люди знаходяться. Детальніше про послуги військового юриста, про підстави для відстрочки та сам процес мобілізації ви можете дізнатися на консультації у наших військових юристів. Тому не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.